Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі компанії Testum. Сьогодні у нас нове відео з об'єкта в місті Виноградов. Тут встановлено нами розпашну автоматику на ворота нікелірованого. Нержавійка, нержавійка. Ось таке виконання. Встановлена дана система ричажна е, італійської торгової марки. А також ще по бажанню клієнта нашого було встановлено приймач універсальний на гаражний привід, за допомогою якого ми зв'язали на один пульт і розпашну автоматику, і гаражну автоматику. Все виконується одним пультом. Ось, наприклад, автоматика ричажна відкривається за допомогою першої кнопки на пульту. Пульт у нас чотирьохканальний. Тут система у нас е, з лампою та фотоелементами. Встановлено тут е, як основний хід роботи, так і е, робота е, за е, замедлення, можна так сказати. Ворота плавно відкриваються, плавно закриваються. Ось, бачите, плавний пуск, потім починається основний хід роботи. Є в нас основна створка, є другорядна, яка її дожимає. Ось є замедлення і дожало. Потім інші кнопки настроєні на гаражні ворота. За допомогою С або Д пульт чотирьохканальний можна відкривати також і гараж. Це дуже зручно, тому що не потрібно з собою носити багато пультів, навіть якщо у вас є ще одна автоматика, пульт дозволяє записати до чотирьох пристроїв і все виконувати за допомогою одного пульта. Ось це дуже зручно і клієнт задоволений. Вам велике спасибі за перегляд. Звертайтеся. Вам до побачення.